Базовий елемент квантового комп'ютера – квантовий біт або кубіт. На відміну від класичних бітів, які можуть бути лише в стані нуля або одиниці, кубіт здатен перебувати в суперпозиції, одночасно у кількох станах. Це можливо завдяки принципам квантової механіки. Кубіт може бути реалізований у різних фізичних системах – електронах, фотонах або іонах. Якщо кубіт представлений фотоном, його стани можна трактувати через поляризацію, а якщо електроном – через спін. Уявити кубіт у класичному розумінні неможливо, так само як і будь-який квантовий об'єкт. Він поєднує хвильові та корпускулярні властивості і може перебувати в суперпозиції, що не має аналогів у макросвіті. На відміну від класичного біта, стан якого до вимірювання був визначеним, кубіт у суперпозиції не має фіксованого значення до моменту спостереження. Наприклад, якщо ймовірність отримати 0 або одиницю дорівнює 50%, вимірювання дає випадковий результат, а повторне вимірювання тієї ж системи може дати інший результат. Проте, коли ми говоримо про біт, ми не уявляємо собі транзистор чи реле, а оперуємо абстракцією. Те саме стосується і кубітів. Вони є базовими одиницями квантових обчислень, і їхні стани можна керовано змінювати за допомогою квантових вентилів.